Я доглядаю за ножками після грядки. Неважно, на якій грядка була, ну ножкам завжди не переливки. Наливаю сюди кип'ятку, насипаю солі, потім беру соду, готовлю, відкриваю. Потім беру лимонну кислоту, насипаю. Тільки так як кип'яток, да, ви зрозуміли, треба. Доливаю з крана ще такої теплої води, щоб розвести, щоб вона була не гаряча. Знімаю носочки. Носочки я на ніч брала крем просто, е, помила їх щоточкою і кремом. Коротше, вони такі зараз м'якесенькі, м'якесенькі получилися. Це так я доглядаю. Потім беру соду, ставлю сюди ножки. Така тепленька, щоб помірно було. А, я ще так сильно їх пообрізала, що мене там так все болить. І насипаю сюди соди. По-перше, це противогрибкова е, така профілактика для нігтів. А по-друге, дуже гарно розм'якчуються е, п'ятки, пальчики отамо, і гарно очищається. І беру каву, сижу, спілкуюся з вами. Продаю картоплю, на якій колорадський жук ніс листя. Бажаєте замовити, пишіть в особисті. А.